Доброго дня, шановне панство. Мене, як завжди, звати Святослав Дубина. Продовжую свою розмову про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ще колись Грушевський говорив, що проблема України в тому, що її керують люди, яка їм не потрібна. Кожний день ми отримуємо підтвердження цих слів, і взагалі ситуація з владою і народом України стала досить критичною. Багато хто вже бачить, що одною з основною компонентою, що заважає нам перемогти зовнішнього ворога, є внутрішній ворог. Ну от сьогодні ми здобули ще один очередний перл від так званих слуг народу, як вони себе назвали. Але служать вони, звичайно, не народу, служать вони своїм власним інтересам. Депутати зареєстрували, «Слуги народу» зареєстрували законопроект, який має на меті встановити штраф для всіх, хто 25 лютого виїхав з України, 25 тисяч гривень за кожний день відсутності на Україні без якогось дозволу. Хто їм мав і що мав дозволити, чому депутати так вирішили, дуже важко пояснити, але треба, напевно, звернутися до класики українського кінематографу. Був такий фільм «Сватання на Гончарівці». І от там був такий Стицю, такий несповна розуму хлопець, якого не взяли в армію, тому що він не міг навіть пальці на руки перелічити. І от він сватався до дівчини в селі Оксани, залицявся до неї і вмовляв стати його жінкою. І аргументація була наступна. От якби ти моєю жінкою була, то я б в пику дав, а я так лаською просю, йди за мене. От приблизно так само наші можновладці спілкуються з українським народом. То депутати самодури вигадують законопроект, дозволяючий стріляти в людей, якщо вони біжуть з поля бою. То міністр внутрішніх справ Клименко пропонує внести кримінальну відповідальність за людей, які виїхали з України під час бойових дій. То міністр соціальної політики вважає, що українці протягом бойових дій, протягом активної фази війни почуваються в зоні комфорту і їх треба вивести з зони комфорту. А потім депутат Безугла у себе робить голосування щодо відношення до депутатів, і більшість українського народу визначається, що український народ готовий більшість депутатів навіть вбити. От така у нас любов для слуг народу, для парламентарів, для державників, які забули, чого вони пішли у владу.
Я розумію, що влада не сповна розуму, от як той Стецько, не знає, як втримати українців в державі, якою керують люди, що їм фактично вона не потрібна. Результат, як то кажуть, на табло, як колись говорив Лобановський. За 32 роки населення скоротилось з 52 мільйонів до 22 мільйонів, тобто 30 мільйонів зникло з України. І фактично, коли почалась війна, то частка українців не ототожнювала себе з цією країною і виїхала за кордон. І це дійсно проблема, що українці не відчувають себе власниками на своїй землі. Вони не відчувають, тому що влада, яка зараз керує, яка керувала 32 роки, зробила все, щоб люди не ототожнювали себе з цією державою. І головне, що ми маємо собі усвідомити, це те, що українці без такої влади прожити зможуть. А ця влада без українців, вона нікому не потрібна. Так от, наше завдання – зробити все, щоб у владу прийшли люди, яким потрібна ця країна, які хочуть створити тут умови для українців. І не розстрілювати їх, не встановлювати їм штрафи, тому що чогось заманулося, як тому Стицю. Ну, реально, у нас влада зараз, як той Стецько, вона не знає, як утримати людей, як їх тримати як кріпаків, щоб вони виконували дурну волю отаких недолугих, ну, як хто казав Мілованов, дебілів. Набрали, ну, давайте будемо чесно, ми зараз у владу в більшості, там, де мають приймати рішення, decision-makers, так звані, очолюють дебіли. Люди, яким Україна не потрібна, все, що їх цікавить, це ваші кошти, залізти вам в карман, їх відібрати і вкласти в ресторани, в готелі, в нерухомість за кордоном, їздити на дорогих авто, щоб їх ніхто не перевіряв, які пепси їх не стосувались. Тобто жити вічно, ні за що не відповідати і мати необмежені можливості. Тому нам приймати рішення, що нам далі робити, або терпіти таких невігласів, стецьків у владі, або набрати сміливості і стати володарями свого майбутнього, своєї держави, своєї суб'єктності. Тому думаємо, вирішуємо. Попереду у нас важка боротьба, боротьба з зовнішнім ворогом, з внутрішнім ворогом. Треба брати на себе відповідальність, брати владу в свої руки і більш ніколи не допускати стецьків, невігласів у владу.